В Україну після відпочинку в Греції повернулися члени сімей військовослужбовців, що загинули в АТО. Таку програму започаткувало командування сухопутних військ України за підтримки грецького посольства та авіаперевізників. Цього разу на морі відпочивали сім родин. Олена Степанюк втратила в АТО чоловіка. Він загинув під Дебальцево в січні 2015-го. До Греції пані Олена літала разом з донькою.
Ми не тільки відпочивали, мали можливість ну, тобто загоряти, купатися, а також і знати міфологію Греції, знати культуру Греції. Ну і досить багато таких різних напрямків виховного плану, краєзнавчого плану. Ми познайомились.
Відпочинок в Греції не єдина програма, що започаткована командуванням сухопутних військ для родин військовослужбовців.
Паралельно діє багато ще програм і відпочивають в таборах і в Україні, і поза її межами. Разом з тим, визначальність цієї саме нашої програми, те, що вона довгострокова, і ми, починаючи з червня місяця, відправляємо дітей, і вона охоплює найбільшу кількість членів сімей загиблих військовослужбовців.
Загалом таким чином планується допомогти близько 100 членам сімей загиблих військовослужбовців. Наступна група відлітатиме до Греції вже 19 липня. Геннадій Салівон, Вадим Стасюк, Військове телебачення.